Є одна цитата в Біблії, яка мене дуже сильно надихає, особливо тоді, коли щось або йде не по плану, або просто якийсь незрозумілий період в житті, коли здається, о Боже, куди вже гірше. Ну, типу такого плану, я думаю, що ви розумієте, про що я. Там написано, що Божі думки, вони значно вище наших людських думок.
Думки бо мої не ваші думки,
І його план, він значно вищий, ніж будь-який людський план.
і дороги ваші не мої дороги,
Настільки Божі думки і Божий погляд на наше життя і на нас вище наших якихось там домислів, фантазій, помислів, всього іншого, так як небо вище землі. Ось
каже Господь. Бо так, як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших.
так от написано, уявляєте ось таку аналогію, наскільки вище його уявлення, його думка про нас, як небо, яке вище землі. Чому я про це розповідаю? Тому що мене особисто ця думка заспокоює. Коли щось іде не по моєму плану, я молюся за те, що, Боже, я розумію, що не все, що я собі хочу, не все, що я собі запланувала, воно справді може мені піти на користь. Але найголовніше, щоб все в моєму житті пішло і було по твоєму плану. Тому що Бог, як люблячий тато, він ніколи в житті не побажає нам чогось поганого. Він ніколи в житті не побажає нам того, що може піти нам не на користь. Тому якщо останнім часом ви не знали, як молитися, куди дивитися, що робити своїм життям, просто візьміть на замітку ось цей момент, те, що можна помолитися, або якщо ви стоїте перед якимось вибором, або якась незрозуміла ситуація. Боже, який твій план на моє життя? Який твій погляд на всю цю історію та цю ситуацію?
Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, але напуває землю, щоб вона родила і ростила та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть, отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав. Так, ви вийдете веселі, вас приведуть у мирі. Гори і пагорби гукатимуть веселі перед вами. Всі дерева в полі плескатимуть у долоні. Замість тернини ростиме кипарис, замість кропиви – мирт. Це буде на Господню славу, на вічний пам'ятник, який не буде знищений ніколи. Шукайте Господа, поки його можна знайти. Взивайте до нього, поки він близько, до Бога нашого, бо він на прощення пребагатий.